Все? Пошли?
Да.
Чотири маленькі проблеми. Клінкус не знав, що робити, і тому нерухомо стояв з відкритим ротом і задертою головою. Рот, правда, довелося швидко закрити через різкий біль. «Ой-ой!» – закричав Клінкус і виплюнув цілу обойму яблучного насіння. Наступна кулеметна черга вжалила його в щоку, потім ще одна вдарила в шию. «Ой, ай, ой!» – голосив Клінкус, намагаючись ухилитися від снарядів. Він сховався за густим кущем. Хлопчик потирав шию, що горіла від яблучних куль. «Стояти, велетню!» – вимовив хтось різким і впевненим голосом. Зважаючи на все, голос належав одному з чотирьох однаково одягнених чоловічків, що з'явилися на вигнутій гільці. З ростом з півметра вони були одягнені в уніформу, пошиту із зеленого листя, і тримали на переваги сплетені з соломи польові сумки, наповнені доверху насінням диких яблук. Усі четверо працювали, прицілювалися в Клінкуса товстим дерев'яними трубками. Руки вгору, не рухайся. Наші семеномети заряджені, грізно сказав один із солдатиків. Захоплений зненацька Клінкус одразу підкорився. «Добре, добре», – сказав він, піднявши руки вгору. «Я зроблю, як ви скажете, а ви опустите семеномети. Домовились?» Усі четверо недобре засміялися, але відразу стали серйозними і почали активно радитися між собою. Клінкус дивився на всі боки, шукаючи очима мотосані, але перш ніж він встиг щось запитати, його перебив один із солдатиків. «Два кроки назад, велетень, он туди, і без дурниць», – наказав він. Збитий з пантелику Клінкус знову підкорився і, роблячи другий крок, почув, як один з чотирьох скомандував: «Раз, два, три». Земля пішла у Клінкуса із-під ніг. Хлопчик упав, як мішок картоплі, і приземлився на килим із сухого листя.
Від удару в нього перехопило подих. Клінкусу було дуже боляче, але розлютився він сильно. "Зараз я виберуся звідси і покажу вам", – прогарчав хлопчик, безуспішно намагаючись видертися з ями. "Ну, спробуй", – з викликом відповів голос зверху. Солдат ще не встиг домовити, як грати зі сплетених лозин зачинили пастку над головою Клінкуса. "Чи можна дізнатися, що я вам зробив?" – обурився велетень, хапаючись за гілки руками. "Ай!" – закричав він, виявивши, що гілки були втикані шипами. Чотири солдатики, посміхаючись, підійшли до краю ями. "Помовч там, – казав перший. "І скажи дякую, що ми тільки в полон тебе взяли. Ти нам ще мусиш пояснити, навіщо прийшов сюди на своєму залізному пугалі з мотором", – додав другий. "І як тобі вдалося наробити галасу на весь ліс", – продовжив третій. "І головне, як ти дістався сюди без провідника з місцевих", – закінчив четвертий.